При, скажімо так, до середній затратній частині мати більше прибутку. За 12 років мого вирощування і там за 5-7 років продаж така аномалія була вперше. Максимальна врожайність була близько 10 тонн. Те, що я в себе збирав 93 центнера.
Знак рівно можна поставити ціна кукурудзи, ціна сорго?
Ринок не такий уж і простий, але хто хоче продати якісно, дорого, то шукає. Є ринок збуту, без проблем.
Скажи мені, будь ласка, як ти бачиш в еквіваленті нашу селекцію в своїх продажах? Ну, от, кожен рік ти торгуєш насінневими компаніями, різні і соняшники, сорго, кукурудзи. Ну, ми, в частності, представлені сорго і соняшник. Що ти, ну, по тенденції відносно нашого бренду Alta Seeds можеш сказати?
Візьмемо проміжок часу 12 років. До 22 року. Місце номер один займала компанія RGT. Це було 90% продаж. З'явилася ваша компанія, представила кілька гібридів. Це дуже класний гібрид Янки, популярний, і гібрид під Євролайтінг.
Септінел, Сентінел.
Сентінел, да. І на протязі там останніх 2-3 років було зміщення в вашу сторону. І 22-23 рік, мабуть, ніша номер один за вами. В відсотковому відношенні 80% на сьогодні продається ваш продукт по двом причинам. Перша причина – це дуже гарний врожай. Друга причина – те, що він у вас є в наявності. В інших компаніях є зараз дуже великі проблеми з логістика і, да, мабуть, з війною.
Ну, логістично, це пов'язано з війною, да.
Це більше всього зв'язано. І не хочуть вести.
А скільки гектарів сорго ти контролюєш сьогодні в області?
Ну, десь приблизно до 3000 гектарів.
До 3000 гектарів.
Це і мої клієнти, мої друзі, в цілому, і деякі господарства, які я просто наблюдаю, консультую.
Цікаво.
Ну, це десь приблизно 3000 гектарів.
Це Компаніївський, Устіновський, да?
Це область. Це область. Це область, да.
Вся область, да? Вся область, да.
Ну, в тому числі виїжджаємо в Київську область, Миколаївську область, Одеську область.
Угу.
Для співпраці, консультації, порівняння для себе, аналітики.
Де що, як себе веде, який гібрид, в якій зоні, це дуже важливо для того, щоб людям давати не посівний матеріал, а давати технологію.
Технологія, да.
От, мабуть, цим я від інших конкурентів своїх продавців.
Ну, мені кажуть, товаровиробники кажуть, що ми, каже, самі не буваємо в степу, а Дмитро вже там все обстежив і ще й фотозвіт додав, і, в общем, і таке. А скажи, ми стоїмо коло сорго, дякую нашому Янкі, але я знаю, що ти багацько продаєш соняшників. Що ти по соняшникам скажеш?
Є така компанія, як Advanta Seed, ваша компанія, яка, грубо кажучи, тупо вперлася в ринок, перенасищений, грубо кажучи, Syngenta, Лімагрейн, euralis, Peejnier.
<laughs>
Ви маєте гарне портфоліо, таке як Хайсан 254. Я скептично так дивився на це, але мої хлопці насильно його піхали, продавали. Я поїхав, подивився на поля. Стоїть непогано, гарно дуже. Врожай є, є масло. Тут теж ключовий такий параметр. В тому році я перший раз своїм кільком виробників, невеликі площі 10, 20, 30 гектарів, 50 гектарів, кажу, давайте для проби. Ну, як зазвичай, аграрію привозиш, давайте саме худше поле, щось як там, а воно бах і дало 30.
Ну, да.
В порівнянні там з Сингентою чи з Лімагрейном, то есть дало не хуже, але при гіршому відношенні до поля. Відповідно, привіз, собрав своїх там виробників, поїхав, показали, що ось такий гібрид. Ну, в цьому році, я думаю, що ми в нашій області одні з перших місць по продажу вашого посімату зайняли. І стоїть воно доволі гарно. Що із ключових параметрів даного гібрида, йому потрібні середні сроки сіву.
Так, да.
Пішла 12-17 травня. Він любить, звісно, як і вся живі существа на наші люблять внимання. Треба заряджати, балувати фунгіцидами, мікродобрами. Дуже класно реагує на заправку мікродобрив. Через 3-5 днів він стріляє. У нього офігітельний потенціал. Собирати його 4 тони – це його не предел. Це не є реклама, це є факт.
А ще мені в останні тижні звертаються до мене товаровиробники, і, ну, мені аж неловко задавати таке питання до людини, яка слідкує за технологією. Але мені кажуть: Федорович, посоветуй з твоїх гібридів, щоб соняшник по соняшнику, що ти посоветуєш? На твою думку, соняшник по соняшнику, це я чую все більше і більше. Вже одні грамотні козаки сказали, що це американська технологія, що треба нам до цього готуватися, бо економічно виходить так, що соняшник ну, є культурою, яка більш прибуткова, ніж там зернові, озимий клин. Що, на твою думку, соняшник по соняшнику, що розкажи, будь ласка.
Скажу, як, по-перше, світі вчений агроном, Завжди є класичні види сівозмін. 12-польний, 5-польний, 7-польний, 5-польний.
Ну, нам би хоч би про трьохполку.
В ідеалі хоча б да, трьохполку або двохполку. Як у себе я практикую двохполку. У мене один рік соняшник, один рік сорго. Але закладка тут для того, що я розумію, що якщо я сію сорго, соняшник в мене в тому році, якщо він дав там врожайність 30+, він забрав з землі все. То туди треба дати добрив, ну, кілограм 150-200, я даю зазвичай. Далі двічі працюю фунгіцидами, в тому числі, я не сказав, але на сьогодні господарства не працюють в сорго фунгіцидами, я працюю. Це зернова культура, яка потребує захист. Дві там основні хвороби є, і борошниста роси, і там є достатньо хвороб, сажка є.
І Сашка, да.
Я працюю, звичайно, тебуконазолом, в фазі 8 листка накриваю для профілактики і маємо зелений вид. Повертаючись до соняшника. Якщо рекомендувати соняшник по соняшнику, я противник, але реалії такі, що там Запоріжжя, там Кривий Ріг, там Київщина. Київщина має, там Вінниччина. Вони мають сівооборот 3, 5, 7-польний. Там максимум двохпольний, це в ідеальному схемі. А то там буває один, зазвичай ця зона практично відсотки на 80 соняшник, звичайний, традиційний. Далі йде соняшник під Євролайтінг або під експрес. Потім щось кидають або соняшник, або сорго, або ячмінь якийсь, і опять соняшник 3 роки. Ну, це дуже неправильно, при тому, що йде величезна економія в основних добривах. Ціни на них сумасшедші, нереальні, та якось буде. Я в тому році давав, ні, не пройде. Не можна виростити дитину, ми формуємо дитину, плод без правильного раціонального питання. От. Відповідно, соняшник краще щось інше. 2 роки соняшнику по соняшнику і потім сіяти кукурудзу або сорго, ну теоретично це можливо, при тому, що людина буде вкидати, піднімати собі вартість.
Ну да, вкладувати, да, гроші, да. Шановні слухачі, дякую, що ми сьогодні так плідно попрацювали в цьому масиві Янки. І слідкуйте, будь ласка, за нашою сторінкою. Ми обов'язково про врожайність на цьому полі, Новгородківський район, світанок Янки. Поділимось на нашій сторінці в Facebook. Підписуйтесь, Альта Сідз, і ви будете обов'язково освічені і все будете знати і бачити.